Доброго вечора. У мене сьогодні поповнення разом і два бульйони, 2 кг вареників з капустою. Це 368 гривень. І будемо варити варенички. Ось такі гарненькі, красивенькі варенички. Хай нам буде всім смачно. Старша дитина собі варить ось так, у неї вже закипіли вареники. Я варю на всіх нас інших. У мене ще закипає. Ось ось буде. Ось так, 19:02 і готові варенички. Ось такі вони великі, гарно збільшились. Жоден не розліпився. Красивенні. А на смак спробуємо трішки згодом. Ось старша дитина вже свої на 2 хвилини раніше вийняла, в неї раніше зварились.
Вже виймила.
Прекрасно. У мене на Житомирщині, звідки я родом, наша родина ще олією заправляла пахучою і прицукрювала такі вареники з капустою. Тому я зроблю кілька варіантів соусів, заправок до цих вареників. Олія з капустою. Ну, мабуть, я олію заміню на масло. А, масло не з капустою, з цукром, перепрошую. І сметанка. І там побачимо, що смакуватиме родині більше. Смачного всім! Смак буде дещо неавтентичний, бо пахучої олії я не знайшла, налила кунжутну олію і, власне, сметана. Зараз будемо сідати вже вечеряти.
Бачила.
Що я можу сказати? Смакота! З олійкою, з цукром саме те.
Вже знайшла.
Смачного всім!